Прррр. Друзі, дознімемо, дознімаємо сьогодні ми другу частину кобилки, бо тоді у нас телефон розрядився в неділю, сьогодні вівторок. Знімаємо таку нашу покупку. Хлопчики, ну на бік станьте. Отака наша дівка. Ця дівка походить по таких конях, як Володимирівська кобила і жеребець Флеш, який був першерон. А така кобилка. Кобилка має сто сімдесят чотири по лінійці і двадцять п'ять ногу. Нема у нас підсобника, щоб хтось її потримав. Мусили прив'язати, бо нема спасення. Кобилка жеребна по Гермесу. Так краще. Кобилка дуже гарна. Чотири роки кобилці. Кобилка буде мати друге лоша. Вона нервується, я її поставив мотуз ховки, бо вона не хотіла виходити, не хотіла слухати. Півгодини я її викочовував назад, не хотіла кроку ступити. Назад, ні, вперед. Як притиснула мене до яслів, то я думав, що вже все, амінь мені буде там. Цікаво, скільки вона має ваги. Народ, напишіть на вашу думку, скільки така кобила може мати ваги. Я думаю, що кілограм десь буде мати в районі вісімсот кіля. Таке сімсот п'ятдесят, вісімсот, отако, такий район. Електронка би показала точно. Міряти це смислу нема. Бррр, мала. Шш.
Покажемо вам річечку. Річечка В'яженка. Ось тут зроблено такий забор, керничку, кафля там. Під лето це йде забор води на конюшню. Така річечка В'яженка. Гірська річка. Так, дуб. Така річечка. Такі у нас тут краєвиди. От сюди є дорога. І цією дорогою вісім кілометрів. В гори коні йдуть на випас. Да. Для в горах ще трави місяць. Це пев мінімум місяць ще не буде, але я думаю, що коники швидше підуть на випас. А ти, дівчинко, будеш на конюшні до вижеребки. Я думаю, що вона як буде вижеребка в неї, вижереб це все, Бог поможе, буде щасливо. То я її заберу до себе на пасовисько. Але там Бог дасть день, Бог дасть. Побачимо, що буде, би все щасливо. Така кобилка. А ну встань, хочу ще груди тут взяти. Сонечко забиває. Така грудничка в неї. Кобилка формиста. А зараз як буде вижеребка в неї, все буде добре. Під сідло. Ох, вона має йти як вітер. Б'є, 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 перти. Олексію, куди ви пішли? О, сонечко підсвітило і гарно. Така кобилочка.
Помаленьку на ферму теж підтягаємо гарних коників. Щось помісно, бо на чисте. Треба великого кешу. Та йде тих чистих шукати. В Європі. В Європу нема як їхати. Та й крутимося, вертимося на місці. Щось доброго у нас тут попадає. Миколі дуже гарно дякую, що він нам продав таку кобилку, сказав і за неї. Бо тепер такий час щось купити добре, це дуже проблема і дуже важко. Не знаю, як її звати, забув питати. Будемо її хрестити якось по-іншому, по-своєму. Давайте підкиньте, народ, пару ідей якихось. Мама Володимирівка, тато Флеш. Давайте щось. Ох, милозвучно. Давайте з цими літерами щось придумаємо, зафантазуємо. Хотів казати, що Фаліна, Фаліна у мене біля хати сидить. Бррр. Є, бо там обрив. Йо. Красуня. Ти красуня? О, помічник біжить. Назарку! Гарний коник! Вже все. Все, всім приємних переглядів. Не забудьте коментувати, ставити лайки і особливо підписатися на канал.